Куме, а от як би ви описали своє життя у двох словах? За що? От що я скажу, кумо. Враження, яке справляє на чоловіка оголена жінка в панчохах, принципово відрізняється від враження, яке справляє на жінку оголений чоловік у шкарпетках. До лікаря-окуліста приходить пацієнт. Лікарю, я маю дуже дивний випадок дальтонізму. Я не бачу один колір. Так, а який саме колір? Ну звідки ж мені знати, лікарю? Я ж його ніколи не бачив. Куме, в мене дві новини. Добра і погана. Давай спершу добру. Добра в тому, що я не скажу тобі погану. А погана яка ж, куме? А погана, що не скажу добру. Телефонний дзвінок до пані з пишними формами. Алло, я маньяк і я стежу за тобою. Пані оглядає себе у дзеркалі. Погано стежиш. Я би навіть сказала, занедбав ти мене.